Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Збирали сьогодні аспарагус, десь сто сорок кілограм собрали. Це останню партію, зараз приїде перекупник, забере. Ну і сьогодні ліквіда трохи є. Зараз у нас спека, тому багато покрученої, видно, і тонкої. Ці відкладаємо як на ліквід. Продається на ресторани по п'ятдесят гривень. Ну такий, цей по двісті митий за кілограм аспарагуса. Дуже екологічно чистий продукт. Мені він як молодий горох. Нагадує, я так беру його і, ну, це митий уже, то їм його сирим прямо. Він мені нагадує як молодий горох. Ну, поки що десь загальна врожайність трохи за дві тони перевалило по загальній масі. Ну а там подивимося по кінцю сезону, який урожай аспарагуса. Ціни різні. В пучках по двісті п'ятдесят гривень продається цей рік. Що таке оце пам'ятненьке, коротеньке відео. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!